У фіналі за бронзові нагороди зіграє команда SoftServe проти Agility. У Мастера ай ті Лізі Smart Rockstar зіграє з Алексом. З'являється. Про нього ми ще не згадували, Андрій Задорожній у тому числі. Олег Галамага спокійний, без фолів. Розгортається поки що подія. Ця трійка хлопців. Ну, власне, це переможці попередніх зустрічей. Хтось із переможців. Ференс. Кубрак повз ворота пробиває. Ну, таких виконавців, як Івашко чи Гайдар. Вони би неабияк допомогли команді Leobit. Удар з носка, це ша... по команді. Задорожний. Брановський з лету повз ворот. Спокійно, а удар ближній кут. Але є старший брат Андрій, який... Гол один нуль! Забив Сивуляк не без допомоги рикошету. Ну, ось тут би спрацювало правило. Не забиваєш ти своїми хлопцями і скаже наступне. Аби ті просто закінчували. Начуває, ну, здавалося, мав би зіграти, додати трішки впевненості хлопцям, граючи як останній оборонець. Брановський його удар повз ворота, але зверніть увагу на... Повертаємось на заключні миті. Атакує Кубрак. Передача на Андрія Задорожного. Пробив над поперечку. Гришкевич. Обірати Сивуляка не вдається. І тут Задорожний на пусті ворота. Сивуляк мав підставу оформлювати дубль, але йому... Сивуляк у центрі. Удар від Брановського. Удар і м'яч у воротах два нуль. Ось це вже десь напрошувалось. Знову напрошується поперечна передача. Повз ворота летить куля. Бомбардиром команди у перших турах. Удар головою. Команді. Ще одна атака. Через центр поля. Удар від Сивуляка повз ворот. Всім спокійної ночі. Частіше обіймайтесь. До нових зустрічей.